У пошуку стильної сукні, яка підійде на всі випадки життя, у Розпакуй TV така є. Зустрічайте новинку – сукня Овація. Преміум якість, неймовірна універсальність та краса. А ціна усього 899 гривень. Ви просто не захочете її знімати, адже сукня Овація – це неймовірно приємний і зігріваючий трикотаж на основі вовни альпаки. Тепло буде навіть у сильні морози. При цьому він дуже простий у догляді і практично не вимагає прасування. Сукня Овація – це базовий трапецієподібний крій, який підійде абсолютно до будь-якого типу фігури, а універсальний розмір гарантує бездоганну посадку. При цьому сукня відмінно поєднується як з повсякденним, так і з ошатним взуттям. Образи завжди будуть модними та гарними, а благородні забарвлення доповнять цей ефект. У колекції сукні фіолетового, персикового, лавандового, бірюзового, синього, шоколадного, зеленого та чорного кольорів. Забудьте про виснажливі пошуки універсального образу. Забудьте про шалені ціни у звичайних магазинах. Сукня Овація усього за 899 гривень. Телефонуйте!